Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні така дата. Сьогодні двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року. І це одна дата, яка просто попа-, випала з моїм днем народження. Але випала колись, ще як я був мал, народився, але два роки вже як назад на нас напав ворог. Сьогодні в нас двадцять четвертого лютого. Хочу показати Петра Ярославовича день народження. І запам'ятається, мабуть, надовго, не дай Бог, останнє день народження, звичайно. І хочу трохи розповісти ситуацію, так як ми живемо сорок кілометрів від кордону з Кримом. В ту сторону сорок кілометрів Крим, зараз покажу, туди, в ту сторону. І там сьогодні були чути зривів зарєва не було, але чути були вибухи якісь. Чути навіть. Чути самольоти вже пішли. Так як ми жили на Херсонщині, ми це все бачили, буквально пів четвертої зриви, бо кажу, ми тридцять п'ять кілометрів до границі до Криму, і ми це все чули. Хоч ставши, я кажу, що це війна. І це дійсно було так. Що до обіда вже танки біля нас, біля села букву З. Щось дивно було, звичайно, але вже і відпало це день народження нас настрій, тому що діти мали прийти. І вже в мене, як то кажеться, вже такого немає е, праздничного чи як святкового настрою, як було колись до цього, до війни. Е, ми, поживши ще два місяці, ще посадили картоплю, думали, ще воно, а, а ось, а ось якось буде мирно все, але було не то, що ми чекали. Е, на двох машинах, оце, як лишилися, отут такі були приліп, просто було, що тут діти, там діти, і ми виїжджали двома машинами цією, і цією машиною ми виїхали, Херсонські номера, бачите, ми виїхали з е, Херсонщини. Виїжджали ми через Снігирьовку і бачили це все. Е, ну, три дня добиралися і бачили це все, що воно сталося, як то говориться, по дорозі. Через Антоновське місце їхали, і все це ми бачили, колони розбиті, наші, їхні, о, краще б, що тільки їхні були.
І хочу вам сказати, що е, такі е, в перві дні якраз я вийшов, зробив відео, це було два роки назад. Зробив відео і навіть наді мною чути було звук пролітаючого е, літака. Чути навіть. Чути, самольоти вже пішли. Руського, звичайно. О, тому що вони там часто-часто про, пролітали. Пролітали і вертольоти їздили, летіли в сторону Миколаєва, в сторону Херсон, Херсону. Ну і, звичайно, бомбили. Стріляли з Криму, це все було видно. Навіть недалеко впала ракета, недалеко від села, урвище велике було. З села уїхало дуже багато народу. Якщо чесно, уїхало дуже багато народу. По, по суті, ще й зараз є, що виїжджають. В селі лишилися самі, як то кажеться, ну, пенсіонери, які не в змозі. Лишилися люди, які немає їм що, як то кажеться. Ну і багато ще є, що вже перейшло на руську сторону. І є такі, що чекали, що і з прапорами бігають, що і, як то кажеться, ленточки георгіївські вішають. І вони раді тому, що прийшла, вони говорять так, що прийшла Росія назавжди. Типа, Росія, вони вже все. Ну, я думаю, не так то було, тому що все буде впереді. Все буде ще впереді, тому що суд Божний буде, ну і буде ще суд, як то кажеться, людський, тому що такого не може бути, щоб, ну, самі знаєте, безвинно це все, скільки народу погинуло, скільки це всього убрано, скільки тих В П О, як ми його переїхали, добре, що люди дали нам хату. І так всім, кожному, як то кажеться, давали. І ми помалу виживаємо. Через два роки ми вже поставили собі тепличку, як я займався на Херсонщині, так і тут ми що вміємо, що ми можемо заробити, так само хоч і собі буде, тому що ми вирощуємо овочі, так само залишиться, як то кажеться, якесь лишнє і трохи продати, якась буде копійка. І в першу чергу хочу сказати вам, що обов'язково допомагаємо хлопцям, допомагаємо, допомагаємо хлопцям, які требують, потребують, це взагалі їм треба е, донати. Обов'язково ми допомагаємо з нашого каналу. Я розповсюджую трошки. Це для третьої бригади полку Азов. Ця сама, що з Авдіївки виходила, там мого підписника, мого друга, е, воює два хлопці. І вони просили для снаряження, буде ссылка з стороні, просили допомоги. Йде, ну дуже, як то кажеться, я ж кажу, я не волонтер, більшість дають волонтери. Але так як сьогодні день народження, я би вас просив, е, Багатьом я зробив і добро, хоч по п'ять гривнів, щоб ви прикинули на карточку. Це другу Ігор і ще є такий Саша. Він сам з Херсонщини. Двох. Я дуже прошу вас. І в нього теж не вистачає щось трошки, не вистачає на пікап. Він на Харківському напрямку. І він дуже-дуже просив. Це сорок перша бригада. Так що допомагаємо. Так як ви мені могли, кажу, я багатьом дещо допомагав і так. Небагато, хоч хто зможе, я знаю, що трудний час, може хто зможе більше, це будемо дуже раді. Ми вже від каналу свого, що могли, то ми сьогодні якраз я отримав, я сьогодні відправив. Є докази навіть того, що Санько той самий мені вже дзвонив, поздравляв з днем народженням. О, ну і дякував. Тепер ще ми не, не падаємо духом, саме головне не падати духом. Не хочемо, щоб нам аж сильно там нас жаліли. О, це наперед. Жаліти не треба, кажу, ми сильні, ми все рівно. Я от, у нас сім'я, десять чоловік, я з дівчатами, у нас є і воєнні, о, і робочі, які, може, і по, бо всі балакають, що не на війні, і, може, і по хворобі, так що тут я не буду об'яснювати вам е, детально, хоч мені написали ще воз, вік такий, що можна йти. Так, я можу сказати, що ще можна. Ну, так само у мене те саме і серце, і давлення. Це і раз, далеко не підеш. Ну і вже, як кажеться, мені та ще рік, і мені тільки сьогодні п'ятдесят дев'ять років. Чесно, п'ятдесят дев'ять. Я того не чекаю, якщо прийдеться, до лісу чи де, всяко може бути. Чого? Будемо захищати за свою, обороняти, як то кажеться, охороняти свою, своїх внуків, своїх дітей. Це хотів вам сказати. Так що допоможемо. Хто хоче мені допомогти, так, просто кажу, це я не праздную, так, щоб просто мене вітають, дуже багато вітають в Фейсбуці, бо я друзів багато маю. Ну і ще побачу того відео, це сто процентів в мене буде дуже велика аудиторія поздоровлень знизу в коментарях. Кожний коментар, щоб ви знали, я відписую. У мене хлопці пишуть, хочуть телефон або ще що, і я їм даю, дещо пояснити, дещо розказати, я їм кажу. Кажуть, що багато кажу, багатьом поміг, і раніше помагав, всім помагав. І це я хотів би, щоб ви тим двом хлопцям, як не хлопцям, а воїнам, які дійсності до мене звернулися. Це моя поміч така. Е, Ми, як то говоримо, вже, вважайте, рік і десять місяців тут знаходимося. І вроді так і прижилися, але все одно, як то кажеться, нас всіх тягне додому назад. Думали, а ось, ось, ось Херсон звільниться, ось так. Не виходить. Але думаю, думаю, що Україна все, все рівно переможе, так, так як їм допомагають. Тому що за нас більше, а де більше, там правда. О, а ворог, звичайно, і себе істрібляє. Ну і, як то говориться, дружби, як тої браття, знову не будуть. Хоч, кажу, багато, багато років назад служили і, зі мною. Я служив в Дрездені, це перша танкова армія, яка під Смоленськ, в Смоленську була, вже, кажуть, перебили її наші. Це танкова армія перша. Це Дрезден. В вісімдесят третьому вісімдесят п'ятому давно було. Хоч після мене, це при штабі армії, ми батальйон охорони, охорони охороняли, виїжджали. І це я такий просто нюанс пишу, кажу, що навіть після мене по слідах моїх, може, якраз і ходив сам Путін, бо він там якраз служив. Він служив на бік, але все одно в штаб ходив, це сто процентів. В штаб ходив, тому що штаб дуже великий. Дуже великий. Зараз, як то кажеться, вже не то, але все рівно. Та я просто говорю, що така, такий був нюанс, що я служив в якій армії. І їхні, як то кажеться, тих хлопів, мужиків, хоч ми разом їх, як то кажуть, ділили, але вийшло таке, що, кажу, його сини пішли вже е, на нас, як то кажеться. Ми ж не ходили ніде, ми не йдемо, не йдемо, не йдемо. На нас прийшли з ружьом, з чим-небудь, ракетою. От такий виход один, тільки чекати, допомагати хлопцям. Ну, я думаю, що Україна все, все одно процвіте, вона буде все одно, як європейська країна, тому що наші люди робочі, дуже робочі. Ми це, коротше, зробимо Україну, прославимо, як має бути. А на цьому я хочу, що просто всі тримаємося. От така дата. Вже кажу, це вже не настрій, не той, що був раніше на день рождения. Всім здоров'я, а саме головне, слава Збройним силам України. Робимо донат. До побачення.